Торік війна в Україні поставила на паузу спортивне життя. Відновити тренувально-змагальний процес нині дозволяє безпекова ситуація у регіоні. На початку року в Кривому Розі стартували перші тренування у спортзакладах, що мають укриття в своїх будівлях або розташовані поблизу.
Не дивлячись на воєнний стан, в нашому місті працюють всі 11 дитячих спортивних шкіл. Працюють по багатьом напрямкам. І дуже символічно, що вже більше 2000 плавців займаються у нас плаванням. В цьому році ми вже більше 40 змагань провели в нашому місті і задіємо молодь для того, щоб вони займалися спортом, розвивалися.
Місяць тому поновив роботу Палац водних видів спорту ДЮСШ номер 1. Сьогодні тут відкрили перші за рік війни масштабні змагання.
Ми не скорилися, ми тренувалися і в режимі онлайн, і в частних басейнах, але підготовка була не дуже кваліфікована. У березні ми вийшли в свій рідний басейн. Тепер буде проба сил. Ми надіємося, що вдало виступимо і якмога більше криворіжців попадуть до складу збірної Дніпропетровської області.
Чемпіонат міста серед дорослих зібрав понад сотню плавців з п'яти профільних спортзакладів Кривого Рогу. Іван Глущик представляє ДЮСШ номер 2 та йде до підвищення у спортивному класі, маючи другий дорослий розряд. Плавання – це свобода, каже спортсмен.
Я расслабляюсь в воде и очень хорошо чувствую себя после того, как проплыл какую-то дистанцию. Ура! Все, 200 бат. Я после того, как я проплываю, такой: блин, я сделал это.
До програми змагань включили всі олімпійські дистанції. 200 метрів брасом – улюблений вид запливу для 18-річного Давида Кизименка. Вже у 13 років він виконав норматив майстра спорту, потрапив до національної збірної, у складі якої торік став четвертим на чемпіонаті Європи. Нині спортсмен готується до чемпіонату України, що пройде у Броварах.
Бровары — это будет довольно-таки важный для меня старт, так как это будет лицензионный старт для отбора на чемпионат Европы и чемпионат мира. И если я отберусь там на чемпионат Европы и чемпионат мира, значит, у меня будет возможность выполнить норматив на Олимпиаду. То есть это будет довольно-таки серьезное соревнование, на которое нужно серьезно подготовиться.
Чемпіонат України у Броварах пройде у травні. Збірну Дніпропетровщину представлятимуть 50 плавців. Максимальну кількість вакантних місць в цьому складі планує забрати Криворізька ДЮСШ номер 1.
У нас Никита Пласконос був у позапрошлому вже році чемпіоном України. Зараз він не в дуже гарній формі, але у нього амбітні плани залишаються. Інші хлопці, такі як Сологуб, Котляров, це моя бригада, вони теж мають намірення, щоб попасти в призи на чемпіонаті України.
Відбірковий чемпіонат міста з плавання серед чоловіків та жінок триватиме 2 дні. Переможці та призери змагань отримають медалі й дипломи від міста. Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.